2022 року лауреатами Нобелівської премії в галузі хімії стали Карл Баррі Шарплес, Мортен Пітер Мелдал і Каролін Рут Бертоцці. Варто лише знайти таку реакцію, яка дасть змогу зшивати молекули речовин у різних комбінаціях так само, як ми збираємо детальки дитячого конструктора. Вони започаткували метод створення нових молекул, який має назву клік-хімія. А створені таким чином молекули зараз допомагають у боротьбі з раковими клітинами. Окей, уяви собі невеликий чіп, який за лічені секунди може провести біохімічний аналіз крові та підвантажити ці результати у твій смартфон. А як щодо ліфта до космосу? На таких космічних ліфтах можна буде піднятись достатньо високо, щоб вийти з орбіти Землі і, наприклад, дістатись до найближчого астероїда. Механізми таких ліфтів можуть бути побудовані з надміцних, але легких карбонових нанотрубок. Дуже зручно буде навіть у космос доставляти вантаж чи допомогу. Одним словом, ми щойно уявляли нанотехнології. Нанотехнології – це напрям науки та технології, що створює і використовує нанорозмірні матеріали від 1 до 100 нанометрів. І станом на сьогодні це вже не сюжети фантастичних фільмів, а найближча реальність. Щоправда, тепер потрібно дедалі більше науковців і науковиць у галузі хімії. Тож для тебе ми проаналізували напрями українських закладів вищої освіти. Більшість національних університетів має хімічні факультети. Підрозділами цих факультетів є кафедри аналітичної хімії, фізичної хімії, неорганічної, органічної, прикладної хімії та хімічного матеріалознавства. Випускники хімічного факультету можуть долучитися і до розробки наночастинок протипухлинних препаратів спільно з Інститутом експериментальної патології, онкології і радіобіології та Інститутом електрозварювання. Або ж досліджувати протимікробну дію наночастинок срібла та міді на базі Інституту епідеміології та інфекційних хвороб. Проникнення іонів аргентуму до клітини бактерії спричиняє загибель патогенної клітини в кілька разів швидше, ніж вживання антибіотиків. О, а ще хіміки стоять за контролем якості ліків, питної води та харчових продуктів. Усі ці продукти мають пройти тест на якість, а результати мають відповідати державним стандартам і вимогам ВООЗ – Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ліки перевіряють задля запобігання браку виробництва чи фальсифікації. Для цього застосовують методи аналітичної хімії. Аналітична хімія – це розділ хімії, що вивчає методи визначення хімічного складу речовини. Так, хімічний аналіз допоможе перевірити склад лікарських засобів, чи збігається він із зазначеним на упаковці. У разі помилки під час виробництва може бути порушена концентрація діючих речовин або ж до складу препаратів можуть потрапити небезпечні домішки в разі поганого очищення обладнання. Якщо таке виявляють під час аналізу, ці ліки вважаються непридатними і забороняються до випуску.
Також методами аналітичної хімії можна визначити якість питної води. У цьому випадку хіміки відіграють роль детективів, адже необхідно перевірити, чи не потрапляє у питну воду те, чого там не має бути. Вони з'ясовують наявність і концентрацію катіонів амонію, нітрат та фосфат йонів, що у високих дозах є шкідливими для здоров'я. Також необхідно перевірити кислотність води та показники мінерального складу, що відповідають за твердість води. Перевіряти склад ліків, води та харчових продуктів можуть як державні, так і приватні лабораторії. Тож варіантів безліч, тестувати доведеться багато всього. Ще одна спеціальність, за якою можна працювати після хімічного факультету – хімік-технолог чи технологиня. Ти будеш саме тією людиною, якій належатиме розробка так званих технологічних карт. Саме в технологічних картах розписані усі деталі виробництва продуктів, від алгоритмів виготовлення до майбутніх витрат. Розгляньмо два варіанти – косметологічна та металургійна галузі. У косметологічній компанії необхідно буде залучатись до розробки алгоритмів створення продуктів і контролювати якість створених. У металургійній промисловості необхідно буде досліджувати склад руди та шукати технології її очищення найбільш швидким та економічно вигідним способом. Про добування металів маємо окреме відео. Звісно, не слід забувати про наукову діяльність. Після закінчення основного курсу бакалаврату 4 роки, магістратури ще 1,5-2 роки та захисту своїх неймовірних перших наукових робіт можна продовжити наукову діяльність вже в аспірантурі та докторантурі і стати доктором хімічних наук. Нині досі актуальними є дослідження з екологічної хімії. 2022 року група хіміків з університету Райса винайшла поглинач вуглекислого газу. Вони піддали пластикові відходи високим температурам разом із калій-ацетатом CH3COO калій та отримали речовину сорбент, що поглинає та утримує вуглекислий газ. Саме так можна поступово вирішувати дві проблеми – зменшувати кількість пластикових відходів і перешкоджати зростанню рівня вуглекислого газу в атмосфері. В Україні також є дуже актуальними розробка добрив для рослин та спеціалісти з нафтопереробки. З усіх можливих варіантів так деколи складно вибрати свій. Тож зараз хочемо надати деякі поради, що спростять твій вибір у цілій купі хімічних досліджень. Перш за все, є наукові ініціативи для учнів середніх і старших класів. Основною є Мала академія наук України, скорочено МАН. На базі МАН можна вже займатися першими кроками в науковій сфері та перш за все дослідити, що цікаво саме тобі. Ти можеш проводити досліди, слухати лекції в онлайн чи офлайн режимі, практикуватись у написанні наукових робіт та оформленні списку використаних джерел. Цей жарт ти зрозумієш у майбутньому.
Перед поданням заяви про вступ радимо переглянути рейтинг університетів, а також проаналізувати, чи проводяться там дослідження, які тебе цікавлять. Гарним показником є активна публікація викладачів і студентів у міжнародних наукових виданнях. Ну а з базовими навичками хімії допоможемо вже ми. Тож підписуйся на канал. Запам'ятай! Основними на хімічних факультетах є кафедри аналітичної, фізичної, неорганічної, органічної, прикладної хімії та хімічного матеріалознавства. Ці напрями представлені в більшості національних університетів України. Після закінчення хімічного факультету можна займатися дослідженнями якості та складу ліків, питної води та харчових продуктів. Можеш стати частиною команди, що розробляє нові косметичні продукти, або ж шукати найвигідніші способи очищення металів. Можна займатися і науковою діяльністю у сфері нанотехнологій, завдяки яким можна зробити більш доступними медичний моніторинг, лікування онкологічних захворювань і допомагати боротись із забрудненням довкілля. Але насправді цей перелік невичерпний. Ретельно обирай свій напрям, а ми тобі в цьому допоможемо. Став уподобайку, стеж за каналом та пиши, яку кафедру вибереш.